Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Хочу сьогодні пройтись по своїх орхідеях, запам'ятати, які вони. На початок осені, вже в нас вересень, погода міняється, зараз вони всі политі. Поливаю я зараз вже так не дуже і не кожного дня. Ну так, оприскую ті, що блоки, все, а полив. Ну, для мене полив — це коли я всі ретельно змочую гарно, і коріння, і все. Оцей фаленопсис змочую зараз ретельно, <laughs> майже кожного дня, бо якщо мало водички йому дати, то він скидує бутони і квіточки. І росте він у мене на блоці давно вже. Я не пам'ятаю вже скільки років, 6 може. І десь в цей час він цвіте завжди. І зимовий період він теж тут, на віранді, при прохолодних температурах гарно переносить. Ну, звісно, в цей час я його не дуже поливаю. Такі гарнючі квіточки в нього, як лялечки там такі. Хтось вже відцвів, хтось готується до квіткування. Оцей дендробіум я давно не показувала, бо я його поза того року розпотрошила на декілька частин. Того року він цвів не дуже пишно, ну а цього року вже нарешті тільки на одному тубері 4 квіточки, дві вже відкрились, а два ще в пуп'янках. І пуп'янки он такі гарнючі в нього. Це гібрид, кому цікаво, ось такий. І квіточки в нього цього року, ну, трішки менші, ніж зазвичай. Забула показати, не забула, якось то часу немає, то ще щось. Треба подивитися, може, я його знімала на шорст і викладала чи не викладала, я не пам'ятаю. Це онцидіум навіум, пахучий, красивизний. І зараз в нього вже нова вегетація до наступного року. Наступного року вже зацвіте. А ось хочу показати мій epidendrum vesicatum. Знову я не встигла показати, бо в нього цвіли всі три тубери. Цей тубер вже он відцвів.
Залишилось два ось такі рясненькі квіточки. І що хочу сказати, оцей тубер, це вже третє квіткування. Тобто він з одного тубера може декілька разів давати квіточки. Другий раз він цвів, не було багато квіточок. Там було щось 3 чи 5, а тут, ну, я їх не рахувала, але багатенько. І взагалі він такий невеличкий, компактний, мені дуже подобається. Теж росте на блоці, це блок з триферну. І да, ось квітуча псевдобульба чи тубер. Ось такий. Бачите, ну, не дуже величкий, компактний. Ростуть нові. Ну, але хочу сказати, що він дуже так мляво росте. Не швидкий він такий, не швидкий. Але сам габітус і сама як рослина так дуже декоративна і гарно виглядає. Подобаються мені такі. А ось яка краса в мене відкрилася. Це подарунок від Люди. Отримувала я його в травні. Він приїхав до мене з квіточками, потім квіточки якийсь час цвіли, а потім, боже, який він там всередині класний. Потім я зрізала квітконос, бо квіточки відцвіли. І на цьому розгалудженому квітконосі він дав два пуп'янки, але ж, ну, ми з Манюней так роздивлялися, гадали, який він буде, бо він мав бути метеликом, а зацвів триліпсом. Ми бутони так розглядали за нею, що один бутон ми занесли. Квітка набагато більша, ніж з тими, що він приїхав. Може, тому що вона одна, а може й будуть вони більше, бо рослинка ж зовсім молоденька, то було її перше, ну, взагалі-то це перший її квітконос. Такі класнючі люди. Я тобі дуже-дуже вдячна за цю красу. Це Liodoro мій. Так, поїхала дітка Liodoro в Україну, чекайте. Так, ці всі я показувала. Цей ніяк у мене рука не піднімається його обрізати квітконоси. Дивлюся, дівчата всі обрізають, обрізають, а я ну ніяк. Такий він класнючий. Той, що тюльпанчиком цвів, той ці відрізала, бо там коренева дуже погана була.
Ой, думаю, що я показую? Ось. <laughs> От тут квіти величезні, страшне. Це якось він у мене по-дурному цвіте цього року, бо він дає квітконос, багато квітів. Того року чи поза того року я його оновлювала, зрізала верхівку. І був квітконос, ну як завжди такий він у нього каскадом. Небагато було квітів, як зазвичай. Але ж такий. А цього року і такий стоячий квітконос, такого ніколи в нього не було. І дивлюся, ось ще один лізе. Щось він розійшовся цього року у мене ось. Квітконос. Дуже люблю оцю ляльку. Сакура. Я її називаю Сакура. Це подарунок від Лариси з Іспанії. Приїхав до мене як дитинка, я її посадила, і ця дитинка цвіте, цвіте, цвіте майже постійно. А ось хто пахне на всю віранду. Такі вже в неї пластикові квіти. Дуже ароматна. Зараз покажу, як вона зветься, але я не впевнена, що це вона. Шукаю, шукаю її назву в інтернеті, знаходжу зовсім інше. Хто зна, хто вона, ну. Одна з небагатьох, яких залишились в мене. Катлея, і завжди вона десь в цей час квітне. Продовжують квіткувати ці дендробіуми, але вони дуже-дуже довго квітнуть і часто квітнуть. Поїхали у четвер рано вранці всі орхідеї в Україну. Тож, коли вони до вас приїдуть, дендри, виставте, якщо їх ще є можливість, на вулицю. Хай вони гарно адаптуються. Якраз такі температури, коли гарні перепади, то для адаптування в нових умовах це саме те буде для них. Мій дендробіум. Я вже його давно показувала і показую ще. Ось дивіться, як змінився в них колір у квіточок. Дуже красиві квіти, величезні, такі рюшисті, і губа, і пелюстки. І він дуже довго квітне, тому що в нього квіти, текстура, як такий пластик, ну не дуже такий прям пластик, ну дуже відрізняється від дендробіумів, гібридів нобілі, в яких пелюсточки як якась така легка тканина. А зараз в мене один із них цвіте, зараз покажу. Доквітає оця квіточка.
Ось вони. От вони зовсім інші. А цей такий гарнючий. Ось нові тубери готовляться, бачу, вже готовляться. Міждовузля набухає. Зацвіте знову. Трішки пізніше, це нових два тубера в нього виросло. Продовжує квіткувати надоза моя. Завжди так рясно квітне. І така вона маленька, компактна. Це раула цвіте теж. І в нього зараз тут квіти аж трьох відтінків. Білі, ось такий. Він такий більш бусковий до блакитного. І ось темніші. Класний. Зацвіла моя Вікторія Регіна. Не хочу туди до неї лізти. Ось. Цієї осені щось вона не дуже рясно цвіте, ну, може, старі тубери вже всі попроцвітали всім запасом, що в них був. А нові тубери ще не визріли до рясного квіткування. Гляньте, хто у мене зацвів, це на блоці. Така класна катлея, зараз я її зніму. А, на жаль, камера не передає її справжній колір. І в неї там губа така красива розмальована. Ага. Не передає камера. Сама вона, бачите, яка маленька. Он іще один тубер, я вже бачу, що вагітний. Ну, кожен тубер цвіте. І квітка дуже велика відносно розміру її псевдобульби листя. Ще он один пуп'янок. Дуже красива, але камера не передає. Вона темніша трішки, а губа ще темніша, і всередині там є жовтий такий колір, дуже виразно. Так. Ні, не хоче камера передавати. Ну, а квітка, дивіться, велика яка. Квітка велика.
Ще одна брасавола. Ну, вона вже доцвітає. Та ще й вона не під дахом, тому квіточки від дощу. А дощі у нас зараз майже кожного дня і вночі. І такі умови псують квіточки. Ну, але вона себе дуже гарно при таких умовах почуває. Ага, ось іще хотіла показати. Оцю дитину. Це хто це? Хто це? Ну, такий не дуже великий квітконос. Зазвичай в неї такі дуже великі квітконоси. Онцидіум, забула, як він зветься. Мені й писали його назву, але я ніяк не допишу. Я його того року так розшматкувала, пороздавала поділки і останні дві бульби посадила на блок, шкода було викидати. І оця бульба, яка зараз квітне, ось вона, виросла, вона вже цвіла. Цвіла ще, коли вони були на віранді всі, ось квітконіс. І з іншої сторони, ось, що для мене було дивом, ще один квітконос дала. Теж такий ароматний-ароматний. І в цей же час он росте нова бульба в неї. От цього я не знала, скільки він у мене років, що він може квіткувати два рази з однієї псевдобульби, а може не помічала, хто зна. Теж такий він дуже-дуже-дуже ароматний. Як би тебе поцепити? Ось так воно виглядає зараз. Розростеться, буде більше квітконосів. Ну, це одна із моїх таких самих старих орхідей, коли куплялися дуже давно, разом з фаленопсисами в звичайному магазині, в звичайному баумаркеті. І там же нобілі старі купувалися. От так. Гарненький. Ще цвіте оця краса. Мені так дивно, я його вже скільки років показую. Квіточки вже починають в'янути.
І тільки цього року дуже багатьом він сподобався, що захотіли його поділки. Ну, поділити я його не можу, бо він росте на блоці, і в нього тубери дуже довгі, 2 метри і більше, і ростуть вони 2-3 роки. В цей же час цвітуть, ростуть, цвітуть, ростуть. От. І кейки він дає тільки на пошкоджених бульбах. Цього року він дав 2 кейки вже на тих туберах, ось вони висять, які вже все відцвіли і вони більше не ростуть. Тож я спробую їх пошкодити сама, щоб дали ще кейків. І на наступний рік будемо мати надію, що хтось іще зможе отримати поділку. Ну, не поділку, а кейки. Ось іще один квітконос, який зацвіте. Оце дендробіум у мене цього року дуже дивують. Цвітуть. І причому це вже другий раз цвітуть. Бач, показую вам його блок. Он як коріння лізе на гліцинію. Ну, а прийде час, коли прийдеться здирати те коріння. І так кожного року нічого він переносить. Давно я вам не показувала мій павучок. Так, ось бачу, бульба одна вже зломана, бо я його того року дуже-дуже поділила. Він ще відновлюється. Ось нове зростання. А ось бачу іще одне суцвіття. Він теж дуже довго квітне, але на часі не дуже рясно, тому що був поділений. А зараз покажу ще один дендробіум, який цвіте вже вдруге в мене цього року. Так, хто це? Ось. І я помітила зовсім-зовсім пізно. Коли я їх поливаю, ну, пройшла, полила і все, не дуже заглядую. А тоді якось піднімаю очі вгору. Опа, тут вже ось такі бутони. Давай роздивлятися його. Думаю, о, новий тубер росте, це добре. Той, що починав навесні рости, ось вже які довгі, думаю, це добре. А тоді дивлюся, і тут ще пуп'янки. Ось, бачите, був вночі дощ, але вони сухі. Ну, я ніяк їх не можу підживити, бо на віранді вже тут другий тиждень підживлюю, а ці у мене немає часу після дощу їх полити. І зараз розвела якраз добрива, вони настоюються і буду поливати.
Ну, у нас на вулиці зараз десь 18 плюс, вночі плюс 10, і на вулиці під відкритим небом, під дощами залишаються ті орхідеї, які полюбляють таку погоду, гарно її переносять. Так, не показала, як же звуть цей дендр. Це ось кумілатум. Ось. Отака цього року погода, таке літо, 2 тижні дуже тепло, декілька дуже спекотних днів, потім знову холодно. І отак от вони <laughs> зреагували, що цвітуть не один раз по другому колу. Ну, пізніше покажу, як зацвіте. Цього року дуже пізно збирається у мене брасавола оця цвісти. Ось, тільки-тільки лізуть бутони. Вона росте в дуплі, <laughs> можна сказати, на блоці. Онцидіум, твінкл. Ось він уже весь у квітконосах. Цього року теж набагато раніше вони в нього ростуть, чим зазвичай. Ну, бачите, що погода робить? Вон вже які великі. Я не бачила. Ну, а тут в куточку нічого нового. Ніхто не цвіте, тільки всі готуються. Я показувала тільки оцю лікасту, в якої зараз он. Я думала, будуть нові зростання, пагани, а вона бутони нарощує. Теж класно. Теж класно. Ага, ось. Тільки що побачила. Дивіться, які пуп'янки. Це один з дендрів, Анюта мені його присилала, який цвіте і не потребує для цього ніяких особливих умов. Тобто тубер виріс, визрів, зацвів. Він не потребує ні періоду спокою, нічого. Такий один з самих легких. І так рясно завжди квітне. Ну, я його завжди і показую. Так інше все готується до квіткування. Особливо показати. Бачите, дощ був вночі і ще й зранку був, а вони сухі. От зараз саме такий момент. Я їх якраз підживлю. Трішки вони просохнуть. Лаелія.
Вона цього року аж три напрямку росту, аж три нових пагони. А того року теж три було. Забуваю, да. Того року теж було. Буду рясно квіткувати. От вона дуже любить таку погоду, коли холодно. Вона прям тоді аж вся така світиться від задоволення. Тут квіточки є. Не бачу, вода там тільки є. Це австралійці, і маю надію, що цього року зацвіте їх більше. Покажуть свої обличчя ті, що не показували. Взагалі мені так подобається, як вони ростуть, сидять, сидять, сидять до півліта. А тоді наприкінці літа з'являються бруньки ростові. І так швидко-швидко вони ростуть, і бачите, на вересень вже які великі. Так, це у мене Наталі, Голден Наталі теж ось яка нова бульба. Ну, вона вже визріла, бачите? Ці вже підсихають, криючи. Ну, вона зацвіте оця псевдобульба чи цей тубер аж наступного року. А цього року має зацвісти оця, яка того року виросла. Пересихають. От дощ йшов, і зараз не так тепло, але вітер є, і вітерець це все вивітрює. Да, он ще два цимбідіума. Один той, що я ділила, варігатний від Анюти, і той, що з зеленими квітами. Ось гарно росте. Так, тебе треба переставити більш на сонце сюди. О, тут стій. Набирайся сонечка. Так шкода, що літо скінчилося, я навіть і не нагрілася цього літа, якесь таке воно було не дуже. А ось ще хочу показати неофінітію. Хто пам'ятає, то я її здирала з блоку і пересадила у таку псевдокочку. Так от, я думала собі, що коли почне рости коріння, буду його туди заправляти в горщик, щоб не сильно стирчала. А вона сама його туди, бачите, заправляє. І їй сподобалось. Стоїть вона зараз у мене отут. І зараз і сонце тут отримує, і дощі йдуть. І хоча вона так і волога, бо тут мох зверху сфагном, то я все рівно буду її підживлювати. Це та, яка має цвісти жовтими квітами, але ж вона чомусь ні разу в мене і не квітла.
Шкода. Ось такі у мене цвітуть зараз осінні квіти. Так, забалакалася, хотіла показати більше, але довгі відео ніхто не дивиться. На цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.